Якось одна британська письменниця сказала ось таку дуже цікаву фразу. Позитивне мислення – це не просто почуття, яке виникає тоді, коли в тебе все добре, коли стається щось хороше у твоєму житті. Навпаки, в такі моменти дуже легко відчувати себе оптимістом. Але це відчуття пов'язане зі здатністю підтримувати в собі надію, віру, зацікавленість, що б не сталося. Ось так можна визначити поняття позитивного мислення. Будемо розбиратися сьогодні в тому, як прокачати в собі ось цю важливу навичку позитивного мислення. І з нами нам допоможе в цьому розібратися Ольга Гулей, психологиня, яка, з якою ми мали вже попередню розмову про сарказм, і зараз будемо вчитися, вчитися позитивно мислити разом з тим, ем, помічати все, що відбувається навколо, мислити і критично, але і перестати шукати недоліки, які провокують те, що ми згущаємо фарби і мислимо негативно. Отже, так, перше запитання.
Так, е, бачите, позитив – це якась навичка набута, чи, чи це дар, бо інколи здається, що це дар.
Так, я згадую Поліанну, всі, всім відома, перс, відомий персонаж, і от справді це дар, <laughs> таке враження.
Ну, так, якщо чесно.
Мгм.
Так, це дівчинка, яка всьому бачила позитив і навіть складні ситуації перетворювала на щось таке дуже добре.
Дякую.
Мгм. Я би почала з е, розвінчування міфів, як ви на це дивитесь.
Угу.
Да?
Давайте.
Улюблена справа, да? Дивіться, позитив а, хибно сприймається як щось виключно плюсове.
Угу.
Угу.
Бо а, якщо подивимося в походження слова, етимологія — прекрасна наука, вона пояснює, як взагалі слово, звідки воно взялося.
Угу.
Слово позитум латиною – це даний, от так, такий, як є, от те, що маємо, те, що ми спостерігаємо. Це не хороший, не поганий, це якась більш-менш реальність, та, хотіла сказати, об'єктивна, але ну, це теж відносне слово.
Реальність.
Просто якась реальність, яка є. І тоді е, позитивний – це цілий. Тобто позитивне мислення – це не лише мислення таке, що одні рожеві окуляри ми там
Угу.
Угу.
всюди бачимо, а якась ситуація, яка має і світлу сторону, і темну сторону, бо це е, насправді реальність нашого світу, в якому ми живемо. Так, якщо там е, тут стоїть подушечка, то тут вона світла, якщо тут вона світла, то з іншого боку там тінь падає.
Угу.
Немає світла без тіні.
Угу.
Ось якось так влаштований світ. Ось це про позитив. І тоді е- запити людей на позитивне мислення, як це розвинути, вони взагалі міняють е, трошки сенс.
Однозначно, слухайте, ну, е, розуміємо, що... Але, але як тоді, як тоді зазначити, ем, уявімо, що ми дивимося реально так на, на життя, але це життя може бути темним, так? Може бути е,
Темна зона твого шляху, наприклад, так?
Так, і, напевно, в контексті цього і люди говорять, що навіть в цьому у тебе позитивне мислення, що як наче ти віриш, що буде краще.
Угу.
Але, можливо, це тоді якимось іншими словами описати.
Ну, о, якщо темна сторона, то десь світить.
Угу.
Ну, якщо тут тінь, то десь, десь воно світить, що сюди падає тінь. І е, справді, ну, це як один з перекосів. Один перекос – це дивитися все через ці рожеві окуляри, все чудесно, прекрасно, шукаємо тільки плюси.
Угу.
От. Або е, такий негатив, все погано і все темне. І справді, коли людина звикає бачити негативні такі е, барви, то може виникати запит, а де ще хороше є? І воно справді є. Просто тоді це іноді називають словом позитив, але позитив – це цілісна картина. Ми не спростовуємо того, що зараз може бути складно, ми шукаємо, а де добре, бо так влаштований світ.
Угу.
Якщо є тінь і є світло, воно точно є, його треба тільки побачити.
Отже, ми можемо розцінити позитив як об'єктивність мислення, як те, що людина здатна бачити світ таким, як він є реальним, але при цьому мати надію на те, що буде краще. Правильно?
От слово «реальним» дуже-дуже пасує.
Реалістичність.
Ре- реалістично, бо об'єктивно про, це про оцінку. Це коли ми дивимося на реальність і вважаємо, що це об'єктивно. Але насправді, ну, скажімо, ми навіть відтінки бачимо по-різному.
Так, так.
Там звуки природи, не знаю, ведмежа вже чує, людина ще, ще ні.
Угу.
Так, так. Е, якщо говорити от про темну так, сторону, чому люди схильні шукати в всьому недоліки? От є певний тип людей, е, в яких це яскраво виражено, що найпершим, от ми бачимо, наприклад, от цю картину умовно, і одразу людина бачить, що тут не так, там десь поганий кадр, десь не так зроблено чи ще щось. А хтось бачить е, гарний пейзаж.
Угу. Є таке. Є таке. Ну, це сила звички, насправді. Сила звички, і більш того, вона гормонально підкріплена. Це робить її досить простою для розуміння і досить складною для викорінення. Бо легше помічати негатив.
Мгм.
Угу.
Для цього нічого не треба робити. От, приміром, у вас лежать, що таке, новорічна тема, лежать овочі на олів'є. І от якщо вони просто лежать і ви нічого з ними не будете робити, це гарантовано, що вони там якось зіпсуються.
Так.
Це передбачуваний, гарантований результат, в кінці якого можна сказати, я ж казала, я ж знала. От. Або можна потрудитися і створити з цього олів'є.
Мгм.
Але потрудитися. І е, чому я кажу гормонально залежно? Тому що ми, е, наша дофамінова система, вона побудована на системі, ну, це система винагороджування. І це, е, воно включається, коли ми щось очікуємо. Очікувати умовно негативне простіше, бо воно, ну, скажімо,
І так станеться, якщо нічого не робити.
І так станеться. Якщо нічого не робити, воно і так станеться. Ну, там дерево розсихається, ну, деякі процеси починаються, вони всі неодмінно завершуються.
Мгм.
Тобто м- можна сказати, що люди, які а, з- завжди налаштовані так негативно, це ті люди, які не проактивні, тобто вони не готові щось з цим робити. Чи, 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 ну...
Тобто вони не прикладають зусиль, можливо, для того, щоб побачити щось краще, ніж те, що є насправді. Чи це, е, от навпаки, якщо ми говоримо про позитивне і негативне мислення, ось в на-, е, де ось ця межа, де ось цей баланс між тим, щоб бачити речі реально такими, як вони є, і бачити їх навпаки в таких, е, темних тонах, в дуже таких згущених фарбах?
А, межа в дорослості. Це така дуже дитяча властива дітям риса, або люблю, або не люблю. Або красиве, або страшне.
Мгм.
Ні. В нашому дорослому світі є відтінки. І а, реальне мислення – це коли, ну, є якийсь об'єкт, і до якихось його сторін я ставлюся, от мені подобаються вони, а якісь аспекти мені не подобаються. І одночасно може все це існувати. Дозволити собі, щоб існувало все.
Мгм.
І тоді оце позитивне так зване мислення. Тоді ви вже можете вибір робити, виходячи не з рожевих окулярів, коли ми побачили один відсоток позитиву, а все інше ризики, ми на них закрили оченята.
Мгм.
А коли ми бачимо повну картинку, настільки, наскільки дозволяє, ну, досить обмежена система е, чуттів людини, таких матеріальних, і тоді ми можемо робити більш такі, е, ну, сприятливі для нас вибори, бачити все.
Мгм.
Мгм.
От, от я просто хочу повернутися. Е, е, Ви просто дуже класний момент підкреслили, воно просто мене, як, знаєте, осяяло. І реально, е, якщо от на прикладі цього олів'є взагалі прекрасно, тобто у нас наче є все, е, щоб щось зробити, але через те, що ми не готові змінюватися, ми скаржимось і бачимо, що так і буде. Тобто це якась, е, з одної сторони, е, з однієї сторони завжди, ем, як наче, м, негативне, так, передбачення, що буде, все в негативному світлі, а з іншої сторони це просто небажання свідоме, не, або недорослість, ви казали, щ-, щось робити.
Угу. Mm. Ну, це складно щось робити. Це mm. треба напрягтись, напружитись.
Але є люди, які роками об-, про одне і те ж скаржаться, і для них це не, не дорівнює зроби щось.
Так. Гарантований, гарантований дофамін. Гарантований. Вони вже мають передбачений результат, вони вже мають досвід, що якщо нічого не робити, буде так-то.
Мгм.
Вони це отримують.
Ну, от, між їхнім передбаченням, очікуванням і тим, коли воно стається, проходить час, весь цей час дофамінчик, значить, дає приємні відчуття. Ну, ну так воно працює. І ми можемо переналаштувати цю систему.
Мгм.
Просто, ну, це справді може бути там не просто, це сила звички, гормональна сила звички.
Мгм.
Як це зробити?
Тобто, мгм.
Так, як це зробити, е, щ- якщо людина справді відчуває, що в моєму житті щось не так, у мене справді все погано, у мене, е, і не те, щоб в житті завжди все
Все погано.
Угу.
погано, але мислення сконцентроване, сфокусоване на тому, що все і так буде погано, навіть якщо є щось добре, то в, в кінцевому результаті все одно воно закінчиться. І мислення сфокусоване на негатив, на песимістичний лад. Якщо людина це розуміє і хоче щось зробити, що, щоб покращити свій стан, як це робити? Які кроки можна пройти і використовувати для того, щоб змінити своє мислення?
А, я думаю, варто почати з тієї ідеї, що є умовно половина світлого, половина темного. Ну, така реальність, що якщо тут світить, тут падає тінь. Якщо ось цю ідею, що точно в кожній ситуації, на жаль чи на щастя, в кожній є і позитивні сторони, бачите, я теж використовую це слово не, не, не завжди в точку, є і плюсові сторони, і мінусові.
Мгм.
Умовно хороші, умовно погані. Вони є. Більш того, вони міняють забарвлення, залежно від того, як ми на них дивимось. Пройде час, і якісь негативні події, ми будемо за них вдячні.
Мгм.
І виявиться, що це було супер.
Так.
Якщо ось ця ідея людині близька і вона її приймає, далі просто вона може робити зусилля. Ну, правда, якщо я зараз бачу от стільки поганого, добре, беремо чайок, якийсь тортик смачний, якщо треба підсолодити це складне дійство, і шукаємо рівно стільки ж хорошого на свій погляд.
Класна вправа. <chuckles> Треба застосовувати. Е, як ви порадите жити в одному просторі з людьми, які завжди негативлять, які завжди бачать все в... От ти даєш ідею, наприклад, або, е, умовно людина скаржиться на щось, ти їй радиш, дивись, ти можеш цим зробити, там, вирішити. А людина і в цьому рішенні знаходить ще негатив, тобто і, і тоді ти не, ти хочеш допомогти, але просто всі твої слова і всі, можливо, навіть якісь дії, або допо-, допомога спростить, тому що це задоволення.
Угу.
Та інколи цим негативним мислям людина хоче, щоб за неї, мені здається, вирішили щось, ну, і певний тип людей. Але от як бути в просторі з такими людьми?
У мене таке питання, може воно буде десь не настільки м'яке, наскільки хотілося б його чути. Для чого?
А, є такі ситуації, коли м, по-іншому ніяк.
Ну, коли по-іншому ніяк, то тоді е, навчитися відмежовуватися і не переймати на себе це, тому що е, ми стаємо тим, з чим контактуємо.
Однозначно.
Наші клітини в тілі – це те, що ми з'їли до цього. І саме тому о, ну, у когось тіло розвивається ось так, а у когось так.
Мгм.
Наш емоційний стан – це не лише ті там книжки і якісь там самонавіювання, які ми собі культивуємо в собі. Це ще й люди, з якими ми поздоровались, вони або посміхнулися, або розповіли, як все погано.
Мгм.
Ми є те, що нас оточує. І ще точніше буде сказати, ми є те, що вибрали собі як своє оточення. Вертаємо собі відповідальність. Це не людина якась така, це ми вибрали її в своє оточення. Вона класна, для себе класна. І будуть багато людей, для яких вона буде просто шедевром, це для них буде цінністю в її оточенні.
Мгм.
Але якщо ви об це ранитесь, ну, визнаємо, що ви якось це вибрали десь.
Мгм.
Ну, якщо ви це вибрали, то у вашій владі це якось ем, покращити на свою користь.
Мгм.
Тобто, е, те, що якісь спроби, намагання змінити якусь людину.
Там дуже багато, насправді, знаєте, у цих наших спробах змінити людину так багато неповаги до неї. Вона якось росла, старалася, розвивала свій світогляд, вважає, що вона права. І ми тут такі, ні, ти, значить, мислиш не так.
Мгм.
Тут багато неповаги в нашому такому намаганні, типу доброму намаганні
Мгм.
Мгм.
змінити людину, це ж так добре, там мислити позитивно, бачити
Ну, тобто, щоб зробити зручнішою
Допомогти їй, так.
цілісно.
для себе.
Але ми робимо людину зручнішою для себе, у неї якісь свої задачі.
Мгм. А цікаво, ось ви зазначили про те, що важливо, наше оточення впливає на нас, е, власне, і на наше мислення, на те, яким чином ми це робимо.
Угу.
А що робити, якщо людина розуміє, що в неї от таке оточення, наприклад, там на роботі, і вона там проводить майже весь свій час, весь свій день, і вона його просто не може змінити.
Угу.
І на неї це дуже сильно впливає. Як їй в таких умовах, м, переналаштувати своє мислення?
А, правда, бувають, ми, правда, не дерева, це такий класний просто елемент нашого життя, що ми можемо змінювати все, доки ми живі.
Мгм.
А правда, бувають такі випадки, коли, ну, між змінами робіт потрібен час, потрібно щось їсти, і треба на цій роботі залишитись. Ну, тоді якось, тобто вирішувати ситуацію, не залишатися в ній, а вирішувати, приміром, давати собі термін, скільки ще часу мені треба себе якось посилено берегти, е, там, посилено відновлювати після тієї токсичної роботи, щоб зберегти себе і далі перейти в таке життя, там, де я буду, ну, яке буде відповідне мені. Ми, правда, ми не дерева. І якщо ми обираємо роботу там, де, ну, все прям не так, то для чого ми її обираємо? Це наш вибір.
Мгм.
Все, що є не насилля, все є наш вибір. І це супер новина, тому що вона е, спростовує оце відчуття безвиході, яке буває іноді, що все не так, все погано і сумно.
Так.
Це можна змінювати. Якщо це не насилля, тоді все добре і все можна міняти.
Тобто, коли деколи ми кажемо, нічого не можу зробити, це, е, це там моя робота, це там м-, мої друзі, там, це <laughs> насправді це дуже зручна позиція.
Так. Мої рідні там.
Тобто вона така вигідна мені, бо я наче так і не задоволена, але ну це ж як є вже. <laughs>
Да, і тоді там багато вигід, е, вигод багато. Їх можна шукати, але такі, знаєте, ті, що на поверхні, якщо я щось терплю, то це ого, який я терплячий. Або, можливо, якийсь там е, великодушний, або ще щось.
Так, так, так. Так.
Ну, там багато цікавого.
Дуже цікаво копатися у своїй голові, чесно. Ми дуже дякуємо вам за, за цю можливість <laughs> сьогодні.
Рада я.
Е, насправді, інколи, на перший погляд, такі теми наче дуже прості, але е, просто проговорюючи два питання, розуміємо, наскільки все не так, як ми думаємо.
Угу.
Навіть слово позитив, так?
Так.
Дуже цікаво. Дякуємо вам, що ви сьогодні з нами.
Спасибі вам.
Друзі, Ольга Гулей сьогодні в нашій студії говорили і про сарказм, дуже цікаво, говорили про негативне мислення і позитивне, як ми його називаємо, і дійшли до дуже цікавих висновків. Обов'язково передивіться, порадьте тим, кому, можливо, сьогодні це теж цікаво. І давайте зростати і робити справді своє життя кращим, пам'ятати, що ми не дерева, дерево інколи не обирає, ну, в принципі, не обирає, де рости, а ми можемо обрати. Тому давайте зростати і бути здоровими фізично і морально.